Друзі, сьогодні нам усім разом в однакових умовах доводиться проходити через певні випробування. Частково вже відновили подачу струму до обласного та районних центрів. Енергетики досі працюють над тим, щоб повністю відновити подачу електроенергії до ваших квартир та будинків. Усі служби працюють в посиленому режимі. Від вас вимагається лише єдине – це набратися терпіння і не піддаватися паніці. Ми маємо бути підтримкою один одному і допомогти один одному в тій чи іншій ситуації. Особливої уваги зараз потребують люди з обмеженими можливостями та люди похилого віку, які проживають поруч із вами. Якщо ви знаєте, що у вас за стінкою живе літня бабуся чи дідусь, і до них ніхто не може сьогодні навідатись, зайдіть, будь ласка, до них, запитайте, чи, можливо, потрібна вода, чи, можливо, потрібно дати шматок хліба. Зрозумійте, ми повинні бути в таких ситуаціях опорою один для одного. Давайте допомагати разом. Якщо виникає критична ситуація, ви можете завжди звернутися до поліції за резервними номерами або за номером 102. Тримаймося, все буде добре.